В останні дні прийняв рішення, що поговорю з кожною своєю донькою, з сином про молитву за свою майбутню дружину, про своїх майбутніх чоловіків. Питання, яке я задав своїм дітям: чи ти почала вже молитися за свого майбутнього чоловіка? Відповідь – ні. На що я казав, варто вже починати не для того, щоб якось себе накачувати думками про чоловіка, а для того, щоб демонструвати свою віру в те, що Бог існує, що Бог все знає, все бачить, знає твоє майбутнє, знає, хто буде твоїм чоловіком, знає, де він зараз знаходиться, в якому він знаходиться стані, на якому етапі розвитку, з якими труднощами стикається, які благословіння має, він знає про нього все. І я пояснюю дітям, що суверенітет Бога, суверенність Бога, вона виражається в тому, що Господь багато чого робить в житті людини незалежно від людини чи інших людей. Бог не залежить від наших молитов. Але є такі дії, які Господь робить і пов'язує, робить він чи не робить, з молитвою людини. Іншими словами, Господь очікує від нас віри, довіри, змирення, прохання, і Він робить набагато більше, ніж зробив би, якщо б ми не просили. Це ні в якому разі не втрата Божого суверенітету, а це взаємодія Бога з людьми, як цьому вчить Боже Слово, що Бог слухає, Бог приймає рішення, Бог відповідає на прохання людей в молитвах або так, або ні, або зачекай. Це його право, його суверенна воля. Тому я заохочував своїх дітей почати молитись про своїх майбутніх чоловіків і дружину, і щоб вони просили щиро про те, щоб Бог благословляв, беріг, щоб Бог давав гарних друзів, щоб Бог давав гарні стосунки з батьками, щоб Господь благословляв їх пізнанням Бога, щоб Бог формував характер, щоб були стосунки з Богом у цієї людини, щоб Господь працював над характером, щоб Господь, знаючи характер твій, Міг впливати на тебе і міг впливати на твого майбутнього чоловіка вже сьогодні так, щоб підготувати ваші характери один для одного. От, всі діти сприйняли цю пропозицію, цю підказку з боку батька позитивно. Я не знаю точно, чи будуть вони це робити, але я вважаю, що добре, що я їм дам таке бачення почати молитись за своїх майбутніх чоловіків і дружину. Вірю в силу і вплив молитви до Бога, людини, яка довіряє Богу, змиренно очікуючи від нього на любу відповідь. Або так, або ні, або зачекай.